Розглянь фото зі святково сервірованим столом. У будь-якому сервіруванні є місце для тарілки, чашки, ложки, а святковість надають аксесуари, серветки, прикраси. Засервіруй стіл до свята, користуючись підсказками. Пограй в гру "Знайди предмети трикутної форми". Пірамідка, ковпак. А тут які предмети трикутної форми? Назви їх: палатка, дорожній знак, печиво. Визначи предмети трикутної форми тут. Назви їх: ялинка, парасолька. Назви предмети трикутної форми. Скибка кавуна, шматок піци. До зустрічі!